Ой, ой, доброго д- того дня вам.
Доброго.
Слухайте, так вже замерзла, не підвезете ви мене оце д- до базара? Я заплачу.
Ну, сідай.
Ага. Спасибо вам, спасибо. Фу.
Поїхали.
Поїхали. Ой, спасибо вам, що це ви виручили так. Ой.
Все, приїхали.
А, да? Ой, спасибо вам, спасибо. Ой, ой, ой. Ой, все, водію, дякую вам.
Стій!
А,
А заплатить? Ти ж казала, що заплачу.
та не заплачу, а заплачу. Ой. Так, все, хватить плакать, бо мені ще сьогодні додому їхати. Ще наплачуся. <laughs>